Посилила російська армія тиск і на Курахівському напрямку. На Покровському ворог атакував із різною інтенсивністю. Наразі тривають бої у районах Лисівки і Селідового. Авіація окупантів била протягом дня кабами по Чу... Чунишиному. Від авіаударів російської авіації потерпають прикордонні райони Чернігівщини, Харківщини і Сумщини. Водночас дванадцять кабів росіяни випустили по своїй Курській області, де у визначених районах триває операція Зе Ес У. Про ситуацію на фронті, потребу у зброї і техніці міністр оборони, головнокомандувач Зе Ес У і начальник Генштабу доповідали сьогодні президенту. Говорили про координацію з союзниками і підготовку до Рамштайну. Із керівником ГУРМО Володимир Зеленський обговорив військові виклики на найближчий період.
Окремо була доповідь керівника ГУР Буданова, міністра оборони Умєрова щодо того, як наша розвідка оцінює перспективи цього року, російські наміри, завдання, які ставить Кремль перед їхніми військовими. І чітко бачимо основні орієнтири того, на що саме треба відповісти і як саме.
Вже пройшла успішні льотні випробування нова українська балістична ракета, повідомив президент на другому форумі оборонних індустрій, який зібрав у Києві представників більше тридцяти країн і майже трьох сотень українських та іноземних компаній.
Накривайся, поки я місце тобі нагрію. Я зайду. Ні-ні.
Україна виробляє зброю, якої раніше не мала: артснаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, ракети і різні види дронів. Згадав Зеленський про далекобійну ракету-дрон «Паляниця», ракети «Нептун» і морські безпілотники. Тільки від цього січня у нас виробили аж у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для мінометів і арти, ніж за весь перший рік Великої війни. Щорічно Україна може виробляти чотири мільйони дронів і більше півтора мільйони вже законтрактовані.
Богдана таки
Якщо колись роки тому українська оборонка виглядала, на жаль, виглядала безпорадно, то зараз це галузь, яка на шляху до лідерства щонайменше в Європі. І зараз це індустрії, якими Україна може знов по праву пишатися. Завдяки оборонним індустріям Україні належить стати одним із ключових глобальних донорів безпеки і сильним, дуже сильним гравцем на глобальному ринку зброї та оборонних технологій.
Уже цієї ночі світ побачить безпрецедентну відповідь Ізраїля на іранську ракетну атаку. Це офіційна заява Тель-Авіва на близько двох сотень балістичних ракет, випущених на Ізраїль Іраном. Тривала масована атака більше двох годин. Судячи із цього відео, залізний купол не витримував навантаження, і ізраїльська П П О просто не встигала збивати усе.
Є інформація, що унаслідок потужної атаки пошкоджено дві авіабази в Ізраїлі. Вибух стався і на нафтовій вишці. Частково пошкоджена школа. За попередніми даними, серед ізраїльтян загиблих немає. Усі цивільні перебували в укриттях. Але іранською ракетою вбито палестинського араба. Після обстрілу Ізраїль уже відкрив свій повітряний простір. Іранський корпус вартових ісламської революції назвав атаку помстою за убивство Ізраїлем ватажка Гезболи Хасана Насрали і відповіддю на ліквідацію лідера Хамас. Ну а російська армія продовжує ігнорувати усі правила і звичаї війни. На Покровському напрямку московити розстріляли шістнадцять українських військовополонених. На відео, яке вони викладають, зафіксовано, як під контролем ворога військовослужбовці Зе Ес У, взяті у полон, виходять із лісопосадки у районі Миколаївки і Сухого Яру, а по них відкривають вогонь на ураження. Поранених українців, які подавали ознаки життя, росіяни добивали автоматною чергою у притул. Відео перевіряють і встановлюють деталі військового злочину слідчі Генпрокуратури України. Це наймасовіший відомий випадок страти українських військовополонених на лінії фронту. Тим часом новий генсек НАТО Марк Рютте обіцяє прискорити вступ України до Альянсу. Сьогодні він офіційно замінив на цій посаді беззмінного протягом десяти років і Єнса Столтенберга. Виклики, що стоять перед очільником НАТО, настільки ж масштабні, наскільки і термінові. Тепер багато чого залежить від того, чи зможе Рютте дійти консенсусу у Альянсі із тридцяти двох країн.
Ми маємо переконатися, що Україна переможе як суверенна, незалежна, демократична держава. Міцний трансатлантичний зв'язок є основою нашого альянсу, і я можу вас запевнити, що докладу всіх зусиль, щоб він таким і залишався.
На його евакуаційній базі постійно полювали ворожі дрони. Але попри це наш герой вивез із нуля десятки своїх поранених побратимів, аж поки не отримав під Бахмутом важке поранення сам. Медики вражені його волею і результатами відновлення. У День захисників і захисниць історію героя із вісімдесятої бригади розкаже Володимир Миколайчук.
Це момент влучання дрона поряд із багі вісімдесятої бригади. За кермом Василь Жданов. Десантник доставляв боєприпаси на нуль під Кліщіївкою, а звідти вивозив поранених. І щоразу на нього полював ворог. Від прямого попадання дрона камікадзе захистив РЕБ, але уламки потрапили в голову.
Якщо б він збоку летів би, то він би влетів в купол, Е, Втратив би керування, і він просто впав би сразу. А так він впав два метри від баги.
Із важкою черепно-мозковою травмою Василь місяць провів у реанімації без свідомості. Поряд постійно була дружина Юлія, тримала за руку та розмовляла. Боєць опритомнів, але не впізнав кохану.
Він каже: «От- откуда у тебе моєї жінки паспорт?» Я так на нього смотрю, говорю: "Вася, говорю, так це я". І потім я вже думаю, може, він мене не впізнав, тому що я в масці, в шапці, в халаті, от це вся завернута, в очках.
Під час служби Василь врятував не один десяток побратимів.